Ні, ні, дзвонив мені десь за 8:30. Щось це. Все можна, Людмила?
Це є ваше, а ви маєте всі, так?
Ми всі, я вже все роздала, я вже все зареєструвала. Друзі, розпочинаємо наше засідання. Маємо на порядку денному три питання. Отож, пропоную перейти до розгляду питань. Перше питання – це проект ухвали про реорганізацію концертних організацій, перепрошую, Львівської міської територіальної громади. Йдеться, нарешті з проекту ухвали забрали це страшне слово «ліквідація».
Так.
Коротенько, буквально в двох словах розповім. Були засідання, були зустрічі з трудовим колективом. Проект ухвали доведено вже до такої фіналізованої, можна так сказати, спільного знаменника. Пані Оксана, прошу в двох словах, які там основні зміни, які врахували інтереси трудового колективу хору «Гомін», і що там в двох словах розповідайте.
Власне, <clears throat> в результаті багатьох зустрічей, розмов, дискусій було враховано пропозиції, які висловлювалися хором «Гомін», і, власне, вони внесені в самий текст ухвали. І перед тим, як виносити, власне, брати роботу в ухвалу, ми знову ж таки сіли з обидвома колективами і проговорили по кожному слову, і все це так було узгоджено для продовження роботи. Ми врахували кількість штатних одиниць, яка має залишитися, 32 штатні одиниці, врахували те, що пропозицію хору «Гомін», що вони мають бути окремою одиницею, і, відповідно, воно звучить в ухвалі як окремий відділ будинку органної камерної музики. Вони своїм складом входять в штат органного залу як відділ. Ось, і третє, дуже важливе, що до колективу хору «Гомін» застосовується коефіцієнт 1,3 і 2 з врахуванням статусу академічного, який має органний зал. І так само органний зал стає правонаступником всіх прав і зобов'язань, які були в хору «Гомін», тому що наразі хор «Гомін» має приміщення на Петлюри в оренді, відповідно, ми хочемо, і хор «Гомін» хоче, і органний зал хоче, щоб це приміщення збереглося як репетиційна база, як місце, де є документація, де є костюми хору «Гомін», і, відповідно, ми пропонуємо вже в наступних етапах внести зміни до договору оренди, відповідно, він буде вже за органним залом, як юридичною особою, а хор «Гомін» буде використовувати.
У нас є тут частинка трудового колективу хору «Гомін». Я би запросила вас за стіл, якщо є запитання, проговоримо все спільно.
Які плани розвитку органного залу? Скільки в органному залі людей? В органному залі скільки репетицій?
Звучить Я зараз менше є хору.
Наскільки я розумію, статут вже більш-менш допрацьований.
Я почну з того, що як художній керівник, так, пані Неля.
Статут же йде, правда? Ми затверджуємо так само на сесії три статути. Так?
Ні, ми затверджуємо при реорганізації, якщо йде якийсь такий типовий статут для всіх, але так, статути комунальних установ ми не затверджуємо на сесії.
Так. На комісії. Але на комісію вони все одно йдуть, правда?
Ні, сесія не затвердила.
Ми розглядаємо, ні?
Ні, ні, воно йде, коли йде реорганізація і йде якийсь типовий статут для в межах реорганізації, тоді затверджуємо, так як от ми затверджували медичному об'єднанні, так?
Ні? Ну, але ж це ж так само в межах реорганізації.
Угу. Ні, дивіться, взагалі, відповідно до чинного законодавства, статути комунальних установ затверджуються Львівською міською радою.
Не, тут трошки інакше.
Але Львівська міська рада, депутатський корпус має право делегувати ці повноваження структурним підрозділам. Відповідно, тут є записано в ухвалі, що управлінню культури, департаменту розвитку затвердити нову редакцію статуту. Тобто міська рада делегує.
Ми можемо за погодженням з комісією?
Ви знаєте чому?
Можемо.
Можемо, правда? Угу.
Зараз я запропоную цей варіант.
Так. Так.
Знаєте чому? Тому що у нас є дуже багато інститутів, тобто, зокрема, в культурі, медіа, юридичних осіб десь 50.
Я розумію.
І якщо робити зміни до статуту, то щоразу виходити на сесію, розумієте, ви будете тільки статути затверджувати.
Кожен. Так. Я розумію. Так, це. Так.
А от можемо Галини спитатися.
Галина Казимирівна, ви дуже вчасно зайшли.
Може, я йду?
Ні. У нас питання, дивіться, от у нас є проект ухвали по реорганізації концертних установ, там, де хор «Гомін» приєднують до органного залу.
Є, так.
І в ухвалі прописано, що не делегувати, а статут має розробити департамент, управління. Ми можемо ще там, наприклад, з такою приміткою записати в ухвалі, що, наприклад, за погодженням з постійною комісією.
Та можете, але ми можемо просто домовитися про те, що вони покажуть статут постійній комісії. Тому що, от як ми робили по ТМО,
Угу.
Ну, то, що я кажу.
ми активнішу, скажімо, участь приймали
Угу.
Реорганізація.
в реорганізації медицини, ніж культури, то і була робоча група створена під керівництвом Андрія Москаленка, і, відповідно, ми всі документи перед тим, як внести на затвердження, погоджували на тій робочій групі.
Угу.
Якщо можна, вже в ухвалу правки не вносити, я поясню чому мені і тут забагато.
Угу. Не вносити ми можемо. Так.
Та? Ця ухвала – це є документ, який буде подаватися в реєстраційну службу. Тобто, фактично, як правило, в таких рішеннях дія і персональний склад комісії з припинення. Але ми можемо це обговорити, у вас може бути доручення, не знаю, на сесії. У мене було протокольне доручення сесії погоджувати всі проекти статутів, положення про наглядову раду, інших документів на робочій групі, на комісії з питань медицини. Я чемно це все погоджувала.
Ми можемо зараз комісію прийняти таке рішення, що ми прикладово даємо плюс, погоджуємо цей проект ухвали з обов'язковим погодженням на комісії там, проекту статуту.
Я не бачу тут проекту статуту. Або краще би було
Добре.
Окреме протокольним дорученням.
протокольне доручення сесії, воно є обов'язковим документом до виконання.
Як ви вирішуєте?
Ну, я думаю, що якщо протокольне доручення, то воно цільово по цьому питанню, воно буде, воно буде, так, не закрите там.
Воно ще й буде висіти в культури, в цьому, в ентерпрайзі і постійно світитися червоним, поки не закриють.
Культура, ви не заперечуєте, щоб
Так, і щоб вже не Ні.
Щоб не вносити вже в
комісія...
Головне, щоб не обтяжувати вже текст ухвали додатками.
ухвалу.
Добре.
Ми окремим протокольним дорученням.
Тепер я даю слово нашим колегам з хору «Гомін». У вас є якісь, що додати, що сказати?
Дивіться, <laughs> що нам додати і сказати. Ми вчора мали багато зустрічей, так? І остаточна зустріч була з органним залом, і з пані Наталією Бундою, пані Оксана. Ми по тих питаннях всіх по статуту все повністю узгодили.
Тобто ми
Угу.
Тобто напрацьований проект, він нам був поданий, і ми з
напрацювали проект статуту, який влаштовує і адміністрацію органного залу, і десь передбачені наші
Угу.
статутом у всьому погоджені
права.
Угу.
повністю, тому що всі наші питання були враховані. Ми дуже конструктивно підійшли до виваження того питання і з пані Наталією побачили, що, ну, я думаю, що це вже є співпраця наша, так, вже загалом, як там буде далі розвиватися, то це вже зовсім інакше є, так, але я думаю, що ми погодили, тому що ми дійшли до певних висновків і так, все.
Угу. Тобто документально ви зафіксували усі...
По статуту, це основне, і редакція
Ну, є редакція.
Добре, але це тільки проект.
статуту.
Тобто я не вбачаю нічого
Це проект.
Так.
страшного, якщо ми дамо на сесію таке протокольне доручення, щоб статут погодився перед затвердженням з комісією.
Статут має пані Наталія підписати, так? Так, управління культури. Пані Наталія сказала, якщо будуть якісь певні в контексті дальшої роботи, бо зараз буде стратегія розвиватися так, то ми можемо потім додати. Так що тут є всі пункти є.
Що там додавати?
Добре.
Ще якісь питання?
Була робоча у нас ще така зустріч вчора з творчим колективом, трудовим колективом нашим.
Трудового колективу.
Ми хлопцям, людям розказали, що відбувається, як відбувається, прочитали ті статути.
Повністю все.
В принципі, всі налаштовані до творчої співпраці, всі налаштовані.
Це велика колективна праця, спільна робота.
А в нас так, в нас демократія в Гомоні.
Так.
Таке.
І управління культури теж.
Ну, я... <laughs> Супер.
Дивіться, ще по зарплатам, чи там все гаразд, чи по фінансуванню.
Я... Ну,
Я так розумію, на 2023 рік ще немає планів, оскільки ще немає бюджету.
Ні, бюджетний запит поданий з урахуванням, поданий органним залом з урахуванням персоналу хору «Гомін».
Поданий. Угу.
Гомін, так.
А оскільки зараз, як буде прийнята затверджена ухвала, двомісячний термін відбувається процес реорганізації об'єднання, і вже буде затверджений статут, і тоді вже через 2 місяці вони вже якби будуть в складі офіційно і твердо в складі органного залу, і цей грудень вони вже будуть отримувати кошти так, як органний зал.
Угу. Угу.
І кошти в нас є на грудень.
Угу.
Десь там десь приблизно це буде 250 тисяч, 230-250 тисяч, і вони, в принципі, є, їх не треба буде додатково просити, можна буде збалансувати по тих кошторисах, які є в сайті.
Ну, але це ми говоримо про 2022, а на 23-й ми ще нічого не планували, коли ми вже будемо планувати бюджет.
Так, це 22-й, на 23-й. Ні, розрахунки подані, бюджетний запит поданий, але це вже буде залежати, як депутати проголосують суму, яка буде
Подані, вже є. Все. Все.
Власне кажучи,
культуру виділена.
Я думаю, що ми в змозі будемо
колектив той хвилює 23-й рік.
Тому що, так,
Саме найбільші, які будуть.
проконтролювати оклади і зарплати, правда, знову на 2023 рік.
тому що мушу вам сказати, що Іван Остапович, директор аграрного залу, неодноразово дзвонив, хвилювався, щоб ці кошти були враховані і так далі, і так далі, що вони рахують.
Та це зрозуміло, то закон зобов'язує, ти ж не
Так.
Так.
можеш. Якщо колектив переходить в інший ранг по цьому, то вони зобов'язані формувати штатний розпис і нарахування зарплат згідно закону, в якому він опиняється.
Так.
Тому тут хотіти, не хотіти, воно все одно має бути.
Ну, власне, ні, він хвилювався через те, що немає, ще не прийнята ухвала про об'єднання, чи він може вже подавати цей бюджетний запит, не будучи
Чи будуть кошти? До кінця цього року?
Друзі, маємо трішки
на 23-й.
Ну, це вже складно.
стислий час.
А, 23-й, так?
Все проговорили. Я пропоную, ставлю на голосування погодити даний проект ухвали з правкою. Юль, поможи правильно сформулювати.
З протокольним дорученням на сесії статут організації погодити з комісією, з постійною
Протокольним дорученням на сесію. Ні, ні, ні.
Але ми ще правку не вносимо в текст.
комісією. Ми в правку її не вносимо, але можемо протокольним дорученням комісії, а не сесії.
Якось так, щоб не вносити. Просто
Комісії,
Так.
Так.
комісії.
Ні, на сесію не будемо давати зараз.
Тому що якщо воно прозвучить з правкою, тоді ми будемо змушені вносити
То будуть міняти. Так.
Тоді ми з протокольним
текст.
Протокольне доручення комісії.
дорученням комісії управлінню культури.
Так.
Навпаки, протокольне доручення звідси піде теж в Ентерпрайз. Ну, тепер все йде.
Так.
Ми комісії даємо протокольне доручення управлінню культури.
Ну, як хочете. Гелена,
Гелена Казимирівна, допоможіть нам сформулювати правильно.
протокольне доручення на сесію чи від комісії тут?
Ні, протокольне доручення на сесії, проект статуту перед затвердженням погодити на постійній депутатській комісії.
Ага. То при озвученні ухвали, так, то доповідач це озвучить, так?
Так.
З протокольним чи з залу?
Я думаю, що краще, щоб Лейла це
Добре,
Добре.
озвучила, що
добре.
Тоді протокольне доручення.
просимо сформулювати протокольне доручення перед затвердженням статуту погодити його на постійній депутатській комісії.
Тоді так. Але я розумію так от, якщо ви вже погоджуєтеся з ним.
Уляна попросила.
Але тепер я також думаю, якщо вже статут погоджений.
Якщо статут погоджений сторони, тобто це зайва робота не виходить.
Ну, я не знаю, то Уляна переживала, вона хотіла, щоб всі важливі моменти.
Ну тоді давайте протокольне
Давайте
Давайте.
доручення, хай буде, та, оте.
погодимо. І тільки комісія культури і комісія законності, тому що, щоб зняти всі питання в Уляни.
Тобто,
Добре?
добре, добре.
Добре, тоді обидва комісії. Нема питань.
Все. Любомир, нам мені єдине треба буде це зараз зробити випис, щоб коли перед голосуванням.
Усміхніться.
Ставлю на голосування з такими правками. Хто за? Дякую. Ми сформулюємо, щоб я встигла до цього швиденько, добре? Все. Наступний проект ухвали про внесення змін
Прошу. Ні,
Можемо йти?
до ухвали Львівської міської
це там я вулиці.
Дякуємо.
ради про перейменування вулиць, названих іменами російських діячів. Друзі, даю
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
слово, до побачення, дякую вам. Даю слово пані Оксані, вона в двох словах розповість. Я кажу, вже на тих робочих групах говорили, фіналізовували, вже ну, спільнішого знаменника вже годі дійти по тих питаннях. Зараз Оксана озвучить.
Словом,
Добрий день.
це вже третій етап перейменування з переліку вулиць, який був затверджений до перейменування. Список вулиць, який названий іменами російських діячів або подіями, які пов'язані з тоталітарним колоніальним режимом. І зараз ми на цьому етапі пропонуємо перейменування назв восьми вулиць. І відбулося багато засідань робочої групи з запрошенням представників експертів.
Оксанку взяла.
Покажи Андрію додаток, там від
Від Ющенко.
Катерини Ющенко донизу. Глянь, там є додаток.
Юль, то не то.
Зараз внизу. А де вона? Юлі?
Ні, це не в мене.
А оце в синій папці.
Це може то, так. І Галені віддаю. Та воно.
Це вона.
Є.
Так.
Система.
Так. До тих 25 додаємо вулицю Смолича ще.
Тобто ми вносимо ще зміни в перший додаток, додаємо вулицю Смолича, яка буде підлягати перейменуванню.
А тут... Так, покажи.
І цей перелік від зараз, на вулицю.
2 секунди, вже закінчую.
От, від
У мене ще 5 хвилин, бо в мене в 9:45 фракція, 2 секунди. От сюди далі.
тобто від вулиці Софії Ковалевської на вулиця Софії Ковалевської на вулицю академіка Катерини Ющенко.
Так, то все обговорено.
Це видатний математик. Миколи Лобачевського на вулицю Союзу Українок, Івана Айвазовського на вулицю Софії Корбут, Петра Чайковського
Добре.
буде поділена від вулиці Мирослава Скорика, від частина вулиці від проспекту Шевченка до вулиці Стефаника, а від Стефаника до гори вулиця Цитадельна, це була історична назва.
Це, що ми проговорювали вже раніше. Так.
Володимира Філатова на Ігоря Дашка, Володимира Короленка на вулицю Тараса Бобанича Хамера, назва узгоджена з родиною.
Так.
Антона Чехова на вулицю Патріарха Дмитрія Яреми і Василя Жуковського на вулицю Василя Кулика.
Я знаю, Андрій, що ти не подумаєш з цього приводу. Ну.
Ми вже відпустили все. Я вже відпустила. Ну це вже все. Скринька Пандори відкрита. Ну, треба приймати рішення.
Ну, давайте, якщо прогинатися, крапку
А? Ми про це проговорювали на робочій групі. Чергово. Ставлю на голосування. Якщо нема запитань, ставлю на голосування. Хто за?
В цілому без зауважень.
Я там принцип,
Юля, перейменуємо.
Пані Лейло, в цілому без зауважень?
Без зауважень. Так.
Без зауважень.
І остання, друзі, ухвала зараз завізовує. Так. Це щодо розроблення детального плану території в районі вулиць Проєктованої, Малехів. Була я на робочій групі з спортивної сторони, з архітектурної сторони, наскільки я знаю, пан Олексій Різник, там будуть якісь ряд зауважень. Є якісь запитання? Це щодо побудови стрільбища біля Дубовицького сміттєзвалища.
Немає.
Немає? Є питання? У мене також немає. Ставлю на голосування. Хто за? Все. Засідання оголошую закритим. Дякую, колеги, за роботу.
Дякую.
Андрій, я розумію. Ну, я вже Так, я вже закрила очі.
Добре, що останньої комісії не був, знаєш, бо мене би шкербало.
Ну що, розумієш? Я вже все, мені вже чесно. Що я буду битися, боротися?
Я Москаленко думаю, я коли, знаєш, коли треба, має стати має стати роботу, а коли не треба, танцюю, знаєш, тобто, що брати, ну.
Вже 2 секунди. Так. Так, російські діячі. Російські діячі. Так, а де ухвала по тому?
Це моє.
По концертним організаціям, де ухвала?
Пару хвилин зараз Таня під'їде, добре?
Так, ми чекаємо, нам є про що поговорити.
Я не сумніваюся.
Ми тут сімейні зв'язки встановлюємо.
Бачите, як Сергій нас видно?
Ні, ні, ми тебе чекаємо, ми тебе чекаємо.
Взяв мене, випхав з крісла.
Все я маю.